Доброго дня! Ви на хвилі Battle Ready UA. Це Антон, разом зі мною Олександр, мій колега, і Олександр з клубу Нора, який є нашим спеціалістом по всесвіту Warhammer 40k.
Але перш ніж ми почнемо, нагадуємо подивитися в опис до відео, де ви можете підписатися на наш телеграм-канал та на канал Нори.
Вітаю вас, друзі. Ну, ви, звісно, мене дуже сильно розтиражували цим своїм експертом, але щось де я можу розказати про 40-тисячники і про 10-ту редакцію. Мене звати Олександр, я один із членів ком'юніті клубу настільних ігор Нора, його підрозділу Вахи Нора Імператора. Тож, давайте, в принципі, обговорювати те, заради чого ми сьогодні тут всі зібрались.
Про всяк випадок хочу сказати те, що правила у нас будуть в трьох частинах, і вони будуть виходити через декілька днів кожна. І зараз буде перша частина, що вам потрібно знати обов'язково, щоб почати готуватися до гри. Це не дуже складно. Після того, як ви це почуєте, я думаю, що у вас буде жодних питань, якщо вони будуть, просимо вас у коментарі, ми на все будемо відповідати.
Я думаю, що з самого початку нам потрібно обговорити, що нам, власне, потрібно для того, щоб почати грати в Warhammer в цілому. По-перше, очевидно, це Wargame, це ігра з пластиковими солдатиками, мініатюрками, тому вам, власне, вони і потрібні. Є дуже багато способів того, як можна зібрати свою армію або почати збирати свою армію. Це покупка комбат-патрулів. До цього ми повернемося ще пізніше, але в цілому це цілком ок. Великих стартових коробок типу Левіафана, типу Домініона, типу Індомітуса і так далі, де знаходяться дві фракції. Зазвичай по ціні собівартість мініатюр в таких наборах дуже низька. Ось, наприклад, Левіафан, який нещодавно вийшов, то собівартість мініатюр Space Marine в Левіафані навіть нижча, ніж собівартість цих самих мініатюр в Комбат Патрулі. Але цих мініатюр там більше, тому він більш вигідний. Але специфічний, тому що ці юніти не факт, щоб всім зайшли. Це залежить дуже сильно від коробки.
Поки ми не пішли далі. Коли я починав, комбат-патрулі були геть не збалансовані. В 2020 році, здається, ГБ перевидала всі стартери, зробили нові комбат-патрулі. Чи є вони хоча б більш-менш збалансованим? Чи якщо дві людини куплять ці стартери, вони зможуть якось на рівних грати?
Це насправді питання з підвохом, тому що я тебе поправлю, раніше не було формату Combat Patrol, до 2020 року був формат Start Collecting. Іноді на цей формат дивишся, це тупо набір певних юнітів, які максимально незбалансовані, але являються такими іконічними для фракції, яку ти, власне, вирішив збирати. Combat Patrol – це вирішення цієї історії, в якому є ліміт поінтів плюс-мінус 500, як було в 9-й редакції, і на ці 500 поінтів зібрана енна кількість мініатюр, які мають певну синергію між собою. Були Combat Патрулі, які прям супер топові, в якій є максимально крута синергія, які прям реально виглядають більш якісніше і більш потужніше на фоні всього, що виходить в паралельних фракціях, а є умовні вовки, в яких, типу, є Vehicle, є фобоси і якогось чорта звичайний battle leader, який не те, щоб сильно взаємодіє з фобосами. Але це вже, на щастя, в минулому, тому що в цій редакції з'явився новий формат Combat Patrol, в якому, купивши цю коробку, ви одразу починаєте грати цими самими мініатюрами в цій самій закачці. Якщо коротко, це максимально сильний WYSIWYG заради балансу. WYSIWYG – це правило what you see, what you get, що означає, що ти бачиш на моделі, ти і граєш. Так, це означає, що ти не можеш сказати, що ось цей Space Marine з вогнеметом, насправді Space Marine з громовим молотом. Ні, якщо в тебе є вогнемет, ти граєш ним як вогнемет. Це турнірні правила по більшій мірі, але це максимально просто для того, щоб забалансити це для комбат-патрулів. Отже, ви купили мініатюри. Ви їх зібрали, можливо, ви їх навіть пофарбували. Що вам ще потрібно для гри? По-перше, я раджу вам купити набір кубиків, мінімум 20 штук, щоб у вас було. Типу, раніше це було 20 штук стандартні дайс-сети, які можна було фракційно вибрати для кожної фракції в Warhammer. Зараз їх трошки порізали, тепер їх 16. На жаль, мінус 4 кубика. Я б навіть радив брати декілька сетів. Як, наприклад, зробив я. Я собі купив dice-сет на 20 штук, якими я постійно кидаю хітроли, вундроли, бігати, ходити. І десь, по-моєму, там 36 кубиків маленьких в такій невеличкій упаковочці, десь 12-міліметровки, якими я ставлю там скільки ран залишилось на юніті. Це зручно, ніж коли великий 20-міліметровий куб лежить у вас на столі і займає велику кількість місця. Крім того, вам точно потрібна рулетка, обов'язково дюймова. В наших магазинах вони часто є. Не обов'язково в будівельних магазинах типу Епіцентра, там вони є 100%. В Києві, да і в принципі в інших магазинах дуже багато є таких копійчних мас-маркетів, типу червоного маркета, Єви, Аврори і подібного плану. Там іноді вони бувають. Наприклад, свою я власне купував в Аврорі десь 4 роки тому. Вона працює, вона валідна, з нею все ок. Крім цього, в подальшому можна буде розжитися ще деякими інструментами, але це вже більш advanced. По більшій мірі для гри в Warhammer потрібні мініатюри, куби, рулетка.
Ми взяли куби, лінійку. Що далі?
По-перше, зібрати свою армію. Що значить зібрати свою армію? На жаль, А можливо і на щастя, в 10-й редакції для того, щоб грати у великий Warhammer, більше не існує формату 500 поінтів. Тобто зараз є 1000 поінтів до 2 годин гра, 2000 поінтів до 3 годин гра і більше 3000 поінтів 4 плюс годин. Але насправді це все дуже умовно, тому що зазвичай 1000 грається там за 3 години і так далі. Оці 500 поінтів вони винесли в окремий формат, котрий, власне, є комбат-патрулем, в якому плюс-мінус 500 поінтів, він зараз йде окремо від всієї іншої вахи. Отже, потрібно зібрати армію. Ми маємо обрати свій ліміт, тобто формат, на який ми починаємо збирати свою армію. Умовно, для всіх новачків я раджу формат 1000 поінтів, тому що це не півтори каліки, як було в старих 500-поінтових замісах, але йде дуже багато для того, щоб там не загубитися в своїх мініатюрах, правилах, абілках і так далі, тому що, як ви говорили в попередньому відео, де ми обговорювали 10-ту редакцію в цілому, дуже багато всього змінилося, кожен юніт має свої спецправила, і для того, щоб цим не забивати голову новачку, 1000, в принципі, оптимальний формат. Він швидко грається, він грається вже на великому столі, а не так, як раніше. Там є певна кількість мініатюр, які не соромно показати людям. Коротше, просто зручний формат для новачка. Принаймні, ми в норі стараємося казати, щоб новачки грали 1000. Не всі на це погоджуються. Кажуть, та ні, давайте 2000, це ж велика ваха, я хочу грати в великі партії. А потім десь на 40-й хвилині вже починають страждати від цього. Якщо коротко, то в подальшому, коли ви вибрали там умовні свої 1000 поінтів, ви збираєте свою армію. Для цього є зручні ростер-білдери, є старий добрий Battlescribe. На жаль, зараз в ньому 10-та редакція крива і не досить добре адаптована. Треба почекати, поки вони викатять туди новий апдейт, і потім вже можна буде в це нормально грати. Крім того, є дуже зручна аплікуха від ГВ, якою я, власне, і користуюся, але буквально там на днях стало відомо, що вони цю аплікуху тепер засовують як частину абонемента Warhammer Plus, власне, до своєї підписки. Тобто, типу, хочеш користуватися нашою аплікухою, яка доволі оперативно, до речі, оновлюється, то плати, здається, $5 на місяць. В принципі, я розумію, для чого це було зроблено, тому що на Warhammer Plus не так багато плюшок, враховуючи те, що скільки він коштує, але, знову ж таки, далеко не всі готові віддавати ці $5 в місяць для того, щоб цим користуватися, мати там декілька серій мультика на Warhammer Plus, якісь там плюшки і так далі. Багатьом це не потрібно, особливо спортсменам. Я думаю, Battlescribe просто оновиться і все ще буде найбільш оптимальним варіантом для гри, але час покаже, тому що аплікуха справді зручна. От, ви збираєте свою армію, далі ви приходите в клуб, де ви будете грати зі своїм опонентом, і далі вам треба розуміти, що вам потрібно зробити перед тим, як почати грати. Warhammer грається Місійно. Кожна гра – це, по суті, місія, завдання якої вам потрібно виконувати. Отже, вам потрібно грати місію. Вони є в корбуках, обмежена кількість на різні формати, а є в окремих книжках, якими користуються на турнірах, так би мовити, Grand Tournament книжки. Ми зазвичай беремо звідти, тому що це найбільш актуальні місійні правила для турнірів, для того, щоб ними грати, вони найбільш збалансовані і, в принципі, зручні для всіх фракцій, які зараз грають. Навіть якщо ви не турнірний гравець, а просто приходите пограти для себе. Там зазвичай 9 місій, їх можна або обрати самим, або кинути кубик для того, щоб вибрати місію, яку ви будете грати. Отже, ви вибрали місію першим якимсь одним із цих двох способів. Вам потрібно прочитати, що вам потрібно робити в цій місії. Після цього вам потрібно створити поле для цієї місії. Кожна місія має свій малюнок, скажімо так, батлзони, який ви будете відігравати, де розкреслене поле і виділене деплой. Деплойки – це місце, в якому буде розставлятися армія перед тим, як буде починатися бій. Вам потрібно спочатку розкреслити це поле, умовно на столі, ми це робимо кубиками і рулетками зазвичай. Після цього розставити точки, якщо ця місія на контроль точок. Після цього ви китком кубика обираєте, хто з вас буде атакером, а хто дефендером. Той, хто нападає, і той, хто захищається. В 9-й редакції це було не так суттєво, тому що дефендер, він обирав просто сторону, з якої він буде починати, і першим виставляв своїх юнітів. І в 10-й редакції це не так, тому що зараз, якщо грати Open War або нову колоду Левіафана, це просто карти, і є фіксовані вторички, і вони працюють виключно на атакера або виключно на дефендера. Тобто в 10-й редакції вторичні місії унікальні для одного і для іншого гравця.
Карт теж потрібно для гри. Я зрозумів так, вірно?
Так, все вірно. Одна з колод карт для того, щоб грати Open War, вона є в Левіафані, і зараз їх дуже багато продається на вторинному ринку. Плюс є дуже зручний додаток, він називається Tabletop Battles, він є на iOS і на Android, в якому дуже легко можна зробити свою, так би мовити, гру і роляти там вторички для себе.
Що в тій декі?
В цій деці перше знаходяться точки, можливо, в Grand Tournament їх не буде, в Левіафані вони є. 6 маркерів точок. І далі тут знаходяться декілька наборів карт, які формують одну велику колоду. Тут є дека деплоєк, на якій намальовані всі деплойки на всі місії, які ви будете грати. Є колода mission ролів, то місії на ці деплойки. Також є колода primary місій та основних місій. Дві колоди secondary місій для атакера і дефендера відповідно. І гамбіт. Але це, повторюсь, Левіафан зроблений по формату Open War, в якому вторички роляться кожен хід, а не фіксовано. Фіксовані вторички є в Grand Tournament Левіафані. Це оновлений Grand Tournament в 10-ї редакції, який зараз актуальний. Там можна брати фіксовані вторички, а не так, як от вони зараз.
Ця дека потрібна тільки якщо ми граємо не по турнірним правилам, а по правилам таким більш дружнім. Я вірно зрозумів?
Це просто два різних формата гри. Open War – це коли ви хочете створити сам собі місію, так би мовити. Не прописана місія. Ви спочатку робите розстановку, потім на неї ви ролите місію, потім ви ролите вторічки. Тобто ви генеруєте місію самі. Зазвичай перші два пункти, вони збіжні і одразу вже прописані в Grand Tournament шиті. В Grand Tournament, якщо ви граєте по турнірним правилам, то ви граєте уже створену місію. Уже створену, відбалансовану місію з конкретною деплойкою, конкретними задачами. А в Open War ви самі ці місії створюєте для себе.
Як в Warcry або в Kill Team зараз.
Так, частково так. І насправді, от як би я сильно не любив грати турнірні місії, але іноді хочеться пограти Open War, і особливо по ось цим рандомним вторичкам, які можна постійно скидати і набирати, тому що це створює, ну, стільки ситуацій на полі бою. Просто жесть. Ну от, знаєте, от як у мене була історія на минулому тижні, я грав сірими рицарями. Мені максимально погано, мене затискають, і я беру рандомну місію на четверті. Бути в чотирьох різних четвертях, а в мене фракція, яка прибирається зі столу в кінці ходу опонента і виходить діпстрайками де хоче до трьох моделей. І я просто за рахунок цієї місії камбекаюсь по очкам і потім ще виграю гру.
Я вірно зрозумів, що атакер і дефендер кожного ходу тягнуть нові місії.
Це не обов'язково. Якщо, наприклад, Defender тягне місію, ми говоримо про Open War, він витягнув місію, він розуміє, що це дуже free місія для нього, і він тягне дві їх, до речі. Але йому потрібно два ходи для того, щоб це виконати. Але він 100% це зробить, він може цю місію залишити в себе, виконувати іншу. На наступний хід він її виконає. Там суть яка? Якщо ви бачите, що ви не можете виконати місію, в кінці свого ходу ви можете її скинути для того, щоб отримати ще один command point. В чому різниця з Open War 9 редакції? В 9 редакції вам треба було заплатити один command point для того, щоб скинути місію. Тут ви його отримуєте, якщо її скидаєте.
І чи можна виконати обидві місії?
Перед початком ходу в command фазу я брав ці дві карти, я читав, що там робиться, прикидав, що мені потрібно робити, і розумів, чи можу я це зробити на цей хід. На перший хід у мене були дуже дві прості місії, я їх, в принципі, виконав, отримав point і пішов далі.
По Open War є окрема колода карт для атакера і окрема для дефендера, так?
Так, все вірно. Дві колоди, одна для атакера вторички, інша для дефендера вторички. Вони насправді, маю вам сказати, що вони частково і перетинаються, тому що є там умовний Assassinate і там, і там, але по більшій мірі вони сильно відрізняються. Але в Open War є ще один дуже цікавий нюанс, є гамбіти.
Гравці отримають переможні бали Якщо вони виконують глобальну місію і виконують вторинні місії, які вони отримують або на картах, або у своєму завданні, якщо це не Open War, а турнірна місія.
Все вірно, ви виконуєте primary задачі. Наприклад, у вас задача на скоринг точок. Ви в command-фазу скорите точки по звичайним правилам 40-тисячника, так би мовити. І після цього можете виконувати свої вторинні місії, які додають вам додаткові поінти.
Все, пішли до гамбітів, тут все зрозуміло.
Гамбіт – це дуже специфічна штука, насправді, яка мені і подобається, і не подобається одночасно. Як він працює? В кінці третього батл раунду обидва гравці можуть згенерувати собі гамбіти, які є в окремій колоді. Знову таки, окремо для атакера, окремо для дефендера. Тобто, по суті, одна велика колода поділена на дві так би ролі, і звідти можна згенерувати собі гамбіти. Ми зазвичай це робили, взявши рандомно. Як він працює? На ньому написана конкретна умова, яку вам потрібно виконати. І якщо ви її виконуєте, неважливо, чи атакер ви, чи дефендер, це приносить вам 30 victory point ів. Це задача, яка може дуже сильно повернути вас в гру, максимально камбекнути по поінтам. Тому що всі ми розуміємо, що значить 30 поінтів в форматі скорінга Warhammer 40 тисяч. Зазвичай там різниця в 15 поінтів — це вже дуже сильний розвал. А тут на тридцятку ви мало того, що камбекаєтесь на те, що ви програли, ви ще й переганяєте опонента.
І ця місія секретна, ніхто про неї не знає, що там, так?
Так, звісно. Насправді ці місії в ідеалі взагалі не показувати своєму опоненту, для того, щоб він не готовий, а як, власне, і до вторічок. Тому що якщо ви, наприклад, скажете своєму опоненту, мов, о, мені випала вторичка, щоб в кінці ходу я був там в 4 четвертях. Він може вас так заскрінити, що ви в житті ніколи не займете ці 4 четверті.
Зрозумів.
З місіями зрозуміло. Чи є щось ще те, що варто додати нам?
Так. Коли ви обрали місії, ви маєте виставити свої армії на стіл відповідно до того, хто атакер, а хто дефендер. Дефендер ставить перший. Як це працює? Спочатку йде фаза заявлення резервів, тобто ті, хто прийдуть на поле пізніше. Після цього ви виставляєте всі свої юніти по черзі до того моменту, поки всі ваші моделі не будуть на столі. Після цього ви маєте обрати, хто ходить перший. Власне, є два варіанти. Перший варіант простий, типу атакер ходить перший, дефендер захищається. Інший варіант, так як було завжди на турнірах по Вархаммеру, кидається кубик додатково, хто в пріоритеті, кого значення на D6 кубі вище, той і виграв. Після цього ви маєте заявити ваші pre-battle rule, тобто це правила, які працюють до початку бою. Наприклад, абілка скаутів у всіх, кого вона є, походи на додатковий хід до початку першого battle round. Після цього, власне, починається битва, вона йде по стандартним набору фаз, які повторюються для кожного з опонентів. Йде кінець битви, підраховуються поінти, визначається переможець.
На цьому ми завершимо нашу першу частину. Друга частина буде незабаром за декілька днів. У другій частині ми розберемо всі стати юнітів, щоб розуміти, як вони будуть поводитися на полі, що обирати, щоб перемогти свого опонента. Підписуйтесь, ставте лайк, обов'язково завітайте до наших соцмереж і підпишіться і на наш канал, і на канал Нори. Завітайте до Нори, там швидко і якісно навчать грати в Warhammer без зайвих питань.
Або просто напоїть гарячим чаєм.